Який же українець не любить швидкої їзди? Аби покращити скрутне матеріальне становище, 38-річний конотопчанин викрав з-під супермаркету скутер, залишений власником лише на кілька хвилин, але накататися досхочу не встиг. По гарячих слідах чоловіка затримали правоохоронці.
До Конотопського міськвідділу міліції зателефонував 45-річний житель райцентру і розповів, що у нього щойно викрали скутер, залишений ненадовго під магазином.
Сюда подъехал я на мопеде и с женой замкнул, пошел в магазин. Буквально 10-15 минут. Там стоял человек, ну, стоит, пускай стоит. Выходим, через 15 минут буквально. Мопеда нет.
Паралельно з правоохоронцями власник відправив на пошуки мопеду свого брата та чоловіка свідка події.
Прочесавши всю територію школи, я поблизу даного приміщення побачив невідомого чоловіка, мені схожого статурою. Мої вимоги зупинитися, чоловік одразу ж почав тікати.
Але уникнути відповідальності не вдалося. За кілька хвилин співробітник Державтоінспекції затримав викрадача. Ним виявився 38-річний житель міста, який раніше не мав проблем із законом. Підозрюваний зізнався і розкаюється у скоєному. Говорить, на злочин штовхнуло скрутне матеріальне становище і вплив алкоголю. Але такі пояснення не звільнять чоловіка від покарання, говорять правоохоронці.
Слідчими Конотопського міського відділу було по даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 289 частина 1 Кримінального кодексу України, а саме незаконне заволодіння транспортним засобом. Підозрюваному загрожує позбавлення або обмеження волі до 5 років.